Вітаю вас! Новорічні ялинкові кульки, що створюються власними руками з вишивкою хрестиком, це не просто прикраси, це маленькі коштовні спогади, зашиті у нитки, тепло пальців і передчуття свята. Кожна з них народжується повільно та уважно, так само, як народжується зимова казка за вікном, коли сніг торкається землі першими ніжними подихами. Я вирішила оновити своє відео майстер-клас з виготовлення новорічних кульок. У нас є три ось таких гарних орнаменти, і також ми маємо три заготовки пінопластової кульки. Це основне, що нам потрібно для виготовлення нашої зимової краси. Вибирати узор можна традиційний, сніжинку, неначе вирізана з морозного вітру, або ж маленька ялиночка. Все, що вам заманеться, все, що ви бажаєте втілити та зробити новорічну красу. Вишивала я хрестиком, використовувала також шов бекстіч, канва для вишивки 16 аккаунтом, підбирала, рахуючи маленькі хрестики, для того, щоб розмір візерунку був такий, як мені потрібно. Також є декоративні стрічечки, перли. Це те, що нам потрібно для декору та завершення нашої роботи. На початку нам потрібно вирізати по шаблону нашу роботу. Для цього я використовую ось таку заготовку. Вона, до речі, в мене з різних робіт. Часто можете її бачити. Відразу підготовляємо і задню, і передню частину роботи, щоб нічого в подальшому нас не відволікало. Маю ось таку трошки еластичну тканину, це буде задня частина нашої роботи. Будемо огортати заготовку нею, а з лиця вже буде наша вишита краса. До речі, пінопластові кульки в мене діаметром 8 см.
Спочатку нам потрібно зафіксувати нашу канву на одній з половинок пінопластового виробу. Я роблю це за допомогою звичайних булавок. Ось видно, що наша кулька трошки розрізана. Роблю я це ножем і добре фіксую нашу роботу. Тепер виймаємо одну з голочок і потихеньку, легкими рухами в отвір, який вирізали, ми намагаємось запхнути, зафіксовуючи нашу канву. Поспішати тут не потрібно. Як ви бачите, це можна робити тим, що вам зручно. Наприклад, на цьому відео я використовую звичайну металеву пилочку для нігтів. В інших моїх відео я робила це ножем, в деяких навіть Так сильно не дотримуватись, головне, щоб вистачило тканинки з боків і великого перекосу не було. Ось такий ніби чепчик чи шапочка у нас вийшов. Останню голочку зараз закріпимо і приступаємо до основного, а саме будемо фіксувати тканинку. Так само огортаємо інші дві кульки. Я роблю одразу три іграшки, щоб відразу потім три і завершити.
Ниточки я використовувала для вишивки, до речі, фірми Aero. Майже всі роботи використані і вишиті за їх допомогою. Це аналог DMC з яскравою палітрою. Кому буде цікаво передивитись каталог моїх схем, присвячених не тільки до новорічних свят, але й до Великодня або ж просто на інші тематики. Посилання на свій Facebook, точніше групу, де я розміщую схеми для вишивання, де ділимось порадами та техніками, залишаю, користуйтесь. Рада буду підпискам, вашим коментарям. І остання кулька також зараз буде з синьою половинкою зафіксована. Так само тепер повторюємо техніку заправляння нашої задньої частини. Тканина є рельєфною з імітацією мережива і на шовковій основі, тож заправляти її трохи складніше. Але варто впоратись, тому що така кулька виглядає більш оригінально, ніж проста тканина без будь-яких декорів. Тільки подивіться, який гарний синій колір та ще з оригінальним орнаментом мережива. Тепер будемо відрізати все, що нам заважає, так як ми робили це з канвою. Ці залишки будуть деформувати декор, що перекриває шов.
І нам це не потрібно. Тож обережно все ми це видаляємо. Поступово наші роботи набувають більш завершеного вигляду. В місцях, де нам потрібно, ми поправляємо тканинку, запихаючи її всередину кульки. Ну ось вже готово. Три кульки підготовлені до декорування. І незабаром вже фінал нашої кропіткої роботи. Скажу чесно, найскладніше і найдовше це було підібрати візерунок, який подобається, і вишити його. Впевнена, що ви чудово впораєтесь з іншими деталями, а саме збиранням кульки вже в готовий виріб та декорування. Я використовую стрічки синього кольору, сріблясту люрекс і маленькі перли. Також у допомозі мені мій вірний помічник клейовий пістолет. В деяких відео інших майстринь я спостерігала, як фіксують все текстильним клеєм, але він довго сохне, тому я використовую саме клейовий пістолет. Велику кількість наносити я не рекомендую, тому що залишки будуть виглядати і робота виглядатиме неакуратно. Трошки притримую, щоб клей встиг зафіксуватись, і потихеньку продовжую далі.
Якщо наносити повністю по всій окружності, то за час викладання рівнесенько вашої декоративної стрічки клей просто встигне схватитись і фіксувати потім вже роботу не буде. А нам потрібно, щоб все було добре і швидко. Ось так фіксуємо нашу стрічечку, легенько притискаємо, даємо їй підсохнути. Всі залишки, що створює клеєвий пістолет, ми акуратно поправляємо. Ось в цьому місці також потрібно поправити. І поки клей не схватився, акуратно підтягнемо нашу стрічечку. Також маємо ось такі ниточки з клею. Це все потім ми зачистимо, приведемо роботу до ідеального стану. Стрічечки наші перші вже поклеєні і залишається прикрасити блакитною стрічечкою, а також сформувати бантики у верхній частині. Тут вже політ вашої фантазії може бути необмежений. Стрічечки, буси, паєтки або ж декоративний кант, все, що забажаєте, або ж те, що є в наявності, довго зберігається та ви все не наважувались використати. В новорічних ялинкових прикрасах це все ідеально пасує, адже свято яскравості, зимового настрою буває всього один раз на рік і запам'ятовується надовго. Тим більше, що такі роботи є довговічними, вони не кришаться, не ламаються, не деформуються і можуть стати чудовим святковим подарунком, як в наборі, так і поодинці. Ось так ми закріпляємо нашу синю стрічечку. Вона чудово пасує до роботи, гармонує з синіми кольорами.
Маленькі клеєві ниточки не вдасться нам зупинити, тож їх будемо також обережно знімати вже після того, як основний клей в нас застигне. Не варто зайвий раз нашу роботу крутити в руках. Нехай трошки полеже, на все свій час. Мені подобається, що цей клей дуже швидко формується і не вимагає висушування годину чи дві. Все дуже швидко. Ось так і друга робота вже приклеєна стрічечка. Тепер наші роботи ми залишаємо у спокої, щоб все підсохло. Після чого беремо ось таку стрічечку з намистинок під перлинки. Купувала я їх в Аврорі, коштують вони недорого, але шкода, що на бабінці їх небагато. Від центру ми трошки відступимо, тому що там в нас буде формуватись бантик, а перлинки є об'ємними і будуть нам заважати бантик приклеювати. Тож поступово ми також огортаємо перлинками нашу кульку. Треба бути обережним, бо так як стрічечка перлинок у нас фактурна, клею треба зовсім небагато. Ось такі кульки в нас вийшли. Як бачите, десь сантиметр зверху я відступила. Що ж, тепер будемо формувати верхню частину для прикрашання. Знову ж таки потрібні наші стрічечки. На уявну серединку наносимо трошки клею і формуємо нашу стрічечку. Це буде наша стрічечка знизу.
Повторюємо це на кожній. Поетапна робота. Далі верхню частину нашого бантика наклеюємо і майже готовий наш перший бантик. До речі, зараз на просторах інтернету бантики роблять надзвичайно гарно і дуже багато способів. Я вирішила використовувати так, бо мені зручно. Як зробите ви, це тільки ваша власна фантазія. Ось ще один бантик ми зробили. І тепер можна його фіксувати на нашій роботі.
Отже, і все, наша робота завершена. Тоненька стрічечка, завершальний ефект. Вона лягає в вигляді петельки, додаючи ніжності та витонченості. А коли прикраса вже готова, ніби надихає святковим настроєм. Тримаєш її в руці легко, теплу, створену з любов'ю, і розумієш, що в ній є частинка самого себе. А коли кулька опиняється на ялинці, вона починає грати, змінюючи відтінки, ховаючись в промінчики. І кожного разу, коли на неї поглянеш, в серці прокидатиметься тихе відчуття дива, того самого, яке приходить в дитинстві, коли запах хвої здавався запахом справжнього чарівництва. Так народжуються новорічні ялинкові кульки з вишивкою хрестиком. Не просто прикраса, а маленькі казки, створені твоїми руками, нитками та любов'ю. Щиро дякую вам за перегляд. Рада буду вас бачити на своєму каналі. І дякую вам за те, що дивитесь і підписуєтесь на мій канал.